Ще молимося Господові Богу нашому за всіх священників нашої єпархії, наших капеланів, наших емеритів і за всіх їхні родини, щоб Господь Бог сповнив їхнє служіння всіма благодатями. Господи, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
У Великий Четвер віряни осмислюють Тайну вечерю як жертовну любов Ісуса Христа до учнів. Традиційно в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі відбулася урочиста божественна літургія з чином умивання ніг. Великий Четвер – ще й день установлення священства.
Хтось у зоні бойових дій сповідає під пострілами, хтось спішить із гуманітарною допомогою до найбільш уражених війною, інший заходить до самотньої бабусі з причастям десь далеко в горах, третій терпить від непорозумінь на парафії, але залишається там.
На літургію зібралися священники Мукачівської греко-католицької єпархії, які служать у різних куточках Закарпаття.
Вже традиційно ми маємо в нашому храмі на Великий Четвер збори всіх священників, які служать всій Закарпатській області, з кожного куточка, навіть віддаленого, приїхали сьогодні настоятелі парафії для того, щоб Бути видимим знаком єдності із своїм єпископом і також із братами.
А також долучилися капелани, котрі служать на передовій, у військових частинах, у шпиталях. І з-поміж таких отець Роман Лузюк.
В більшості до капеланів підходять ті, які є християнами, та до сповіді, до бесіди, то чуєш від них, як переживають віру в окопах. Багато хто, бувши сім'янином, починає насправді бути кращим батьком, любити більше своїх домашніх. І це, це показує, що будь-яке випробування, воно нас тільки гартує.
Благословені Господні на ласку благодатію чоловіколюб'ям всегда нині присно і во віки віков.
Після літургії вручали відзнаки. Цьогоріч вісім священників Мукачівської греко-католицької єпархії отримали папську нагороду за церкву і папу від святішого отця Франциска. Це одна з найвищих відзнак, яку папа вручає мирянам і духовенству за видатну відданість служінню церкві. Із поміж нагороджених троє капеланів.
Нагорода моя від Господа, що створив небо і землю. Я би хотів тої нагороди Царства Небесного не позбутися. Це відзнака, подяка, шана. І єпископ, і папа, як єпископ Риму, як і патріарх Заходу, як і Святійший Отець, вони разом переживають за нас, отців, які свідомо, добровільно посвячують себе не тільки волонтерству, чи, але у випадку готові віддати своє життя за своїх рідних, за свою паству і за свій народ.
Відтак розпочався чин умивання ніг.
Це є наслідування того жесту, який Ісус Христос сам вчинив на Тайній вечері, зібравши своїх учнів, умив перед ними їхні ноги, а також встановив велике таїнство Євхаристії, а також і таїнство священства. Тому сьогодні, наслідуючи те, що робив Ісус Христос, ми здійснили і в нашому храмі омивання ніг. Це були священники, які служать капеланами, служать волонтерами, служать в лікарнях.
І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, яким Був підперезаний.
Вже п'ятнадцятий рік маю цей досвід Страсного четверга, можу разом з владикою молитися. Це є досвід кожного священника, особливо в час війни, як для капелана також досвід тої єдності церкви, тому що кожен з нас є частинкою і разом ми сила, тому насправді це молитовний досвід також, який кожному бажаю пережити.
Те, що я роблю, ти не відаєш нині, але зрозумієш потім.
Петро йому каже.
Нині у Мукачівській греко-католицькій єпархії є сім капеланів із мандатами. Але ще є капелани-волонтери. Усього чотирнадцять. Очікують на ще два мандати.
І як священик віддає себе служінню народу, паству йому вручено. Так само капелан не тільки служінню парафії, але ще бійцям, тобто ті, які його парафіяни не тільки захищають державу. Тобто тут іще раз є те, що ми маємо падати настільки низько і не залишатись внизу, а підбирати, омивати і підносити доверху. Тобто саме це те, що показав Христос. Вчительство наше починається з покори.
І обтерши рушником любові один одного, могли вподобатися Тобі.